Передноворічна Д Т П на Бродівщині трапилася тридцятого грудня на автодорозі Броди-Берестечко неподалік села Конюшків. Зі слів поліцейських, в автомобілі марки ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять, який рухався у напрямку Бродів, під час руху тріснула ліва передня шина. Водій не справився з керуванням у цій ситуації, транспортний засіб пересік зустрічну смугу руху та декілька разів перевернувся, від чого зазнав значних ушкоджень. На щастя, люди у цій Д Т П не постраждали. Одним з факторів, що вберегли життя, праця трударів. Автомобіль зупинився на зораному полі, що замортизувало і вберегло учасників дорожньо-транспортної пригоди. Навіть у такий передноворічний час просимо вас бути обережними під час кермування, адже нагадуємо, дорога помилок не прощає.